Скажіть, будь ласка, як вважаєте ви, краще рекрутинг чи Т Ц К?
Я думаю, рекрутинг, чтобы выбрать себе профессию.
Професію і обрати?
Да, подходящую под, ну как, по здоровью.
І... Угу. Не так, куди тебе кинули, да, а щоб ти сам, в чому ти сильний, свої сильні сторони зміг проявити.
Да. Да, да, да.
Да? За власним бажанням, чи, да, ну, чи Т Ц К і...
По власному бажанню. Ні, ні, по власному бажанню.
А що робити з тим, що, ну, не вистачає сил там? Тобто Т Ц К все одно ж якусь певну роль виконує.
Треба змінити командування, щоб правильно керували тим, хто знаходиться на сході.
Рекрутинг, але щоб самі приходили, щоб їх не тягнули туди, а йшли самі.
Щоб мотивовані люди були і відразу розуміли напрямок, да?
Да, щоб були мотивовані. Тоді да, да.
Ну, звісно, краще йти до товаришів, які ти знаєш. Ну, тобто, але те саме можна зробити і через е, центр комплектування. Ну, я не знаю, чесно, тут, тут складне питання.
Складне питання.
Да, я...
Але однозначно має бути мотивація, певно.
Мотивація може вистачити на якийсь період, але щоразу на одній мотивації там е, далеко, ну, не можна поїхати.
Не протягнеш.
Це просто, ну, робота щоденна важка. Тут мотивація ніякої, ну, не допоможе. Вона закінчиться рано чи пізно, залишиться лише там ти і твоя справа.
Угу.